А зараз ми проведемо маленьке інтерв'ю з нашою абітурієнткою, яка щойно написала вступний іспит. Ну що, як пройшов іспит? Легше чи складніше, ніж ти очікувала?
В принципі, було легше, ніж я очікувала, але можна сказати, що завдання були дуже схожі на ті, що були у минулому році, тому було доволі легко, тому що вже знала заздалегідь, що буде.
Яке завдання було для тебе найскладнішим?
Е, найскладніше це було зрозуміти таку технічну термінологію саме у інформатиці.
Напевно, найцікавіше запитання для майбутніх абітурієнтів: чи вистачило тобі часу на написання іспиту?
Ні, взагалі ні. Я так розумію, що іспит е, розрахований набагато більше часу, а, але ти повинен одразу розуміти, подивитися, які завдання, за які більше балів даються, і починати з них. Тому у цьому випадку є шанс, що все буде добре.
Як ти думаєш, на скільки балів ти написала вступний іспит?
Чесно кажучи, взагалі не знаю, бо я не рахувала бали, я просто писала усі завдання, які могла. Але я думаю, що цього буде, в принципі, достатньо, оскільки я в своїх силах впевнена.
І останнє запитання: розкажи, будь ласка, чи вивчала ти завчасно словацьку мову?
Я проживала у Словаччині вже півтори року, тому у мене був вже рівень А два, тому ж просто спілкування зі словаками. Але за десь два місяці до того, як почався екзамен, я почала вивчати вже націлено на курсах, також з репетитором, для того, щоб підтягнути саме ту термінологію, яка потрібна для екзамену.
Якщо у вас залишилися додаткові запитання до нашої абітурієнтки, то залишайте у цьому віконечку.